Ну і Європа обговорює можливість створення своєї армії. І з такою пропозицією минулого тижня виступив голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. В інтерв'ю німецькій газеті Die Welt він сказав, що європейські збройні сили мають стати доказом того, що ЄС серйозно готовий боронити свої цінності перед агресією Росії. Ідею підтримала німецький канцлер Ангела Меркель. Далі думки політиків та експертів з цього приводу.
Ich bin der Überzeugung, dass eine europäische Armee uns auf die Dauer als Europäer stärker macht und glaubwürdiger macht uns für die europäischen Werte, das sind die Menschenrechte.
Я переконана, що європейська армія зробить нас сильнішими та надійнішими в довгостроковій перспективі в боротьбі за європейські цінності, а це права людини, демократія та мир у світі.
Können mehr Geräte beschaffen, bessere Ausrüstung für die Soldatinnen und Soldaten.
Ми можемо отримати більше обладнання для солдатів. Ми можемо тренуватися краще, якщо ми не витрачаємо сили тричі на рік у Європі, і це ряд переваг.
Wir können sie auch besser ausbilden. Wir würden enormes Geld einsparen, wenn wir in Europa nicht
Gleichzeitig ist das Problem, dass es eben politisch unrealistisch ist.
В цілому політично це нереально. Члени ЄС не хочуть об'єднувати частину їхніх компетенцій.
Die europäischen Mitgliedstaaten wollen diesen Teil ihrer Kompetenz nicht poolen.
Вони не хочуть звалюватися в одну купу. Вони насправді не довіряють одне одному настільки.
Sie wollen das nicht zusammenwerfen. Sie vertrauen sich auch eigentlich nicht genug.
Вони систематично зменшують свої військові можливості в останні роки і не розбудовують їх.
Sie haben systematisch in den vergangenen Jahren ihre militärischen Fähigkeiten zurückgefahren und nicht aufgebaut.